Які страхи закладені в твоїй карті? Уяви собі, ти народжуєшся і тобі вже закладено певні страхи, які ти маєш пропрацювати в своєму житті. І зараз ми з вами роздивимося все це на вашому бодіграфі. Тому діставайте свій бодіграф. Якщо у вас немає бодіграфу, ви можете придбати експрес-розбір, він коштує символічні гроші. В описі до цього відео є посилання на експрес-розбір. І у вас завжди буде бодіграф, ви зможете дивитися всі мої відео з користю для себе. В самому кінці відео я поділюся однією вагомою порадою, яка допомогла мені побороти свої страхи і яка допоможе подолати будь-яких цих страхів, які я зараз озвучу. Якщо брати загалом ваш бодіграф і дивитися на вашу карту, то кожний біленький центр, да, тобто він не зафарбований, він несе з собою якийсь страх і несе тему, яку ви маєте пропрацювати і розслабитися. Але насправді це така тема дуже об'ємна, це тема хибного і тема того, куди сплавляється ваша енергія. До речі, якщо ви захочете подивитися саме по центрам цю інформацію, подивіться відео, куди сплавляється енергія. І взагалі, обов'язково підпишіться на мене. У мене кожну середу виходить нове відео о сімнадцятій нуль нуль. І ви будете знати і перші бачити класну, круту, корисну інформацію про себе. Так от, сьогодні я вам пропоную розібрати центр, який повністю відповідає за страхи. Це центр селезінки. Він знаходиться у вас зліва в бодіграфії. Неважливо, якого він кольору, важливо, які там активовані у вас ворота. Що означає активовані? Це циферка, яка введена в кружочок, і від неї йде ще такий проводочок. Да? Це називається активовані ворота. А якщо у вас ці ворота з'єднуються з іншими, да, тобто якщо утвориться повний канал, тоді цей страх у вас не сильно буде проявлятися. Але якщо у вас центр селезінки білий, і там є обведені ось ці кружочки з проводочками, то це означає, що цей страх ви проживаєте найбільше. Якщо у вас виникнуть питання, як з цим розібратися, задавайте мені обов'язково в коментарях. Отже, давайте поїхали, які там стоять зачіпки, які страхи у вас закладено від природи. сорок восьмі ворота – це, до речі, ворота, які є в мене. Я дуже знаю цей страх. Цей страх народжується саме в підлітковому віці, ну, навіть з семи до чотирнадцяти, да? А десь так, перед підлітковий виходить, да? І е, звучить як страх неадекватності. Така людина дуже боїться бути неадекватною для інших, дуже залежить від думки оточуючих і починає контролювати свою поведінку. Да? Тобто це страх, що я в потрібний момент Не зможу себе повести відповідним чином, да, або здаватися для інших адекватно. Людина починає через цей страх контролювати себе і навпаки приймається іншими як неадекватно. Також це страх неадекватних людей. Да? Хтось там кривляється і вам страшно, тому що ця людина якась неадекватна. Да? Наступні ворота п'ятдесят сьомі. До речі, це такі найстрашніші, <laughs> найстрашніші страхи, тому що це страх невідомого майбутнього, це тема виживання, це людина, яка через оцей страх майбутнього буде завжди якісь заготовочки на чорний день, завжди думати, а, чи виживу я завтра. І для цього дуже багато робити, і сюди може сплавлятися дуже велика кількість енергії. Це страх, який рухається за нами з минулого, да, це можуть навіть бути якісь родові страхи, там, страх голоду, війни і так далі, пов'язані з темою виживання. Тому така людина, вона завжди буде в такій тривожності стосовно майбутнього. Також така людина має дуже гарний слух, да, і це завжди буде для неї, ну, тобто навіть вона прислуховується, да, і для неї це як відчути безпеку або небезпеку. Наступні ворота, сорок четверті, ворота страху за минуле. Це негативний досвід, який ми боїмося, що знов повториться. Да? Це щось, що тягнеться за нами з минулого, типу, що був подібний досвід. І а, така людина, вона може боятися, особливо в темі стосунків, тому що ці теми відповідають за стосунки, да? Що в мене були, там, наприклад, не дуже гарні стосунки, і через те, що вони знову повторяться, я боюсь йти у новий досвід, у нові стосунки. Так, наступний – це п'ятдесяті ворота, страх відповідальності. Да? Тобто така людина, вона боїться, що вона не справиться з чимось, да? Що вона візьме відповідальність, або як вона забагато на себе відповідальності бере. Да? І така людина може бути дуже нерішучою, по-перше. По-друге, така людина може дуже ну, довго не мати родини, або взагалі не мати родину і дітей, тому що, знову ж таки, страх відповідальності за родину, да? Особливо у чоловіків, якщо є така зачіпка. Особливо, якщо є відкрите при цьому его і сакральний центр, да? Там, де я не зможу забезпечити родину, або я не зможу енергійно вивести це все. Так, тридцять другі ворота. Страх не досягти успіху. Ці ворота, вони з'єднуються, якщо в повному каналі, да, вони з'єднуються з п'ятдесят четвертими воротами амбіцій. І якщо у людини повний канал, то вона справиться, в неї є ця ризиковість, амбіції і так далі. Але якщо тільки оцей шматочок, да, просто активовані тільки тридцять другі, п'ятдесят четвертих немає, то така людина, вона зачіплена за результат, вона дуже хоче реалізуватися, амбіції, але боїться, що не впорається. Це страх отримати невдачу, це нерішучість, це консерватизм і застрягання в таких стабільних темах, тобто людина, яка боїться щось змінювати. Наступний – це двадцять восьмі ворота, страх смерті і безглуздя життя, да? Тобто людина, яка боїться втратити сенс, людина, яка боїться реально померти. Да? А, тобто тут головний страх заключається в тому, а що, якщо це все було дарма? Тому страх, що ну, не реалізуватися, страх прожити безглузде життя. Така людина може дуже сильно через це шукати ці сенси, ганятися за ними, а насправді треба розслабитися. Да? Наше життя, можна сказати, безглузде. Ми народжуємося, щоб потім померти. Ну, скажіть, будь ласка, де тут <laughs> логіка? У мене є ці ворота, я їх дуже розумію, тому чим скоріше людина виходить в таке безглуздя, да, що все безглуздо, тим менше стає боятися цього. Наступний страх – це вісімнадцяті ворота, це страх авторитетів, особливо, якщо в дитинстві були подавляючі авторитетні батьки. Така людина, вона потім в дорослому житті, по-перше, вона має пропрацювати ці травми з батьками, щоб вийти в свою реалізацію. По-друге, це людина буде боятися як авторитетних людей в дорослому житті, так і сама буде боятися стати авторитетом для інших людей. Тому тут отаке страх авторитетів. Ну, а тепер я хочу розповісти вам коротко, да, таку одну рекомендацію до всіх страхів, початкову, перший крок для того, щоб подолати будь-який з цих страхів. Перша така задача – усвідомити, що це є частиною вас, це ваша природа, і довести цей страх до абсурду. Ну, ось, от, наприклад, як життя безглузде все, або там страх за минуле, яке знов повториться. Ну окей, ну що буде, якщо це знов повториться? Ну от тоді я буду тоді так діяти, от я там покликаю поліцію, або там ще щось. Тобто вам потрібно прожити це, ніби це сталося у вашому житті, і пояснити своєму розуму, що нічого страшного в цьому немає. Це така початкова робота з цим. Але насправді для того, щоб реально пропрацювати всі свої страхи, варто розібратися в своїй природі і що у вас є сильного. Да? Тому що людина дуже часто фокусується на своїх слабких сторонах, тому що вона не знає, що в неї є сильне. І ваша глобальна задача на життя – дослідити себе, щоб зрозуміти, що в мені потужне, сильне, на що я можу спиратися. І це вам дуже допоможе перестати боятися, розслабитися, кайфувати від життя, закохуючись поступово в свою природу.